Шевченко помер на чужині, але побратими друзі таки сповнили його волю і перевезли тіло поета з холодної московської землі у рідну Україну. Сьогодні втішається Рогатинський Шевченко, бо нащадки вшановують цей день, день повернення Кобзаря додому, день здійснення його мрії спочити у рідній землі. Тарас Шевченко є духовним символом нації. Велич Шевченка полягає у тому, що він своїм полум'яним словом зумів повернути українцям їхню національну гідність. Шевченко – українське сонце, тому повсякчас ми звертаємось до нього за силою, за любов'ю. двадцять другого травня біля пам'ятника Шевченка у Рогатині відбувся мистецький захід, присвячений сто шістдесят третій річниці від дня перепоховання поета.
Сьогодні є такий цікавий дуже день. Сьогодні день повернення, повернення додому, повернення до нашого бажання. Тому я буду дуже коротко. Давайте, дорогі мої, помолимося за те, щоб кожен воїн, кожен герой, кожна людина, яка втратила свою домівку, повернулася до свого дому, щоб наші воїни повернулися живими, здоровими, щоб ми у цьому поверненні могли радіти правдивою свободою, цілісністю і нашою незалежністю.
Сьогодні ми зібралися на цій площі Шевченка, аби вшанувати нашого генія, великого українця, великого людинолюба Тараса Григоровича Шевченка. двісті десята весна від дня його народження і сто шістдесят три роки від того часу, як він повернувся в Україну. двісті років, два століття ми читаємо, перечитуємо його рядки. Ми гуртуємося навколо його слова. Ми збагачуємося навколо його слова. Ми єднаємося. Єднаємося в боротьбі, єднаємося в любові, єднаємося в ненависті. Бо ці почуття, як ніколи, українців чомусь завжди йдуть поруч.
Він каже, гомоніла Україна довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І направду, як гірко сьогодні ми розмірковуємо над цими правдивими словами. Але водночас, як Сергій Нігоян на площі ще десять років тому сказав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Під час мистецької зустрічі, у якій взяли участь понад десять творчих колективів Рогатинської громади, були вручені дипломи першого, другого та третього ступенів переможцям щорічного конкурсу читців-декламаторів «Слово вічне, слово невмируще», який ось уже восьмий рік проводять у громаді. Шевченкове слово живе у кожному з нас, від малої дитини до людини у літах. Ним він нас будить до навчання і праці заради України, до боротьби заради України.